У нас в Польщі якось почав краще SMM працювати, ніж в Україні. Ми робимо, звичайно, там локалізацію, мабуть, як і ви. І ми в Польщі там якісь такі речі залітають вообще. Знаєш, типу, всі говорять, що українці і поляки дуже однакові, але мені здається, взагалі абсолютно різні.
Ні, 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 ні. Ні, абсолютно ні.
І це в SMM прям дуже-дуже видно. У нас там залітають такі теми, наприклад, <laughs> ну, тема математика, да? І там одне з відео, яке стало дуже віральним у нас, це мама приходить до сина, і вона запитує в нього щось типу: я там дам тобі пограти в Майнкрафт, якщо ти мені скажеш, скільки років тому народився Ісус. Ну, щось типу такого. І це прям, ну, завіралилось там капець.
Гарно.
Там. І там є інший прикол, це знову ж таки, я не знаю, наскільки етично його утилізовувати далі, але у нас такий finding був, може вам <laughs> буде цікаво. Там теж було відео, яке, по суті, виглядало так. Сидить мама, а мама сидить на дивані, і вона, знаєш, типу, як сидить, піджавши під себе ноги.
Так.
І до неї підходить син, і я не пам'ятаю, там щось вона говорить аля, там, якщо ти щось зробиш, ми поїдемо в Хорватію, щось, коротше, таке, я вже точно не пам'ятаю. І воно якось так завіралось, просто капець. Відео абсолютно якесь звичайне. Я думаю, що тут відбувається? Я пішов почитати коментарі, що там відбулося?
Мгм.
Там жінка сиділа, піджавши під себе ноги, відповідно, стопи в неї були в кадрі.
Мгм.
І стопи були оголені.
Так. А, типу там сексизм чи щось таке, чи що?
Ні, налетіло купа якихось чуваків, поляків, які почали там, типу, обговорювати ці стопи.
Ага.
Це відео бустанулося, бо, мабуть, Інстаграм подумав, що там великий engagement.
А, engagement. Мгм.
Воно почало буститись на нашу аудиторію, яка нам була цікава, і там почався ще й холівар між людьми, які оце, я не знаю, такий фетиш якийсь є на стопи, паралельно.
Мгм. Мгм. Я понял. <chuckles>
Ну, типу, там таке щось почалось в коментарях. Чи потрібен нам такий engagement? Ну, важко сказати.
Ну.
Але, типу, знаєш, це такий хак, який... От, я не...
Але краще engagement, ніж його відсутність просто.
<laughs> Мені теж так здається, так.